У нас як не срачка, то болячка. Кабінет міністрів в авральному порядку терміново виділяє з державного бюджету додатково 8,4 мільярди гривень для закупівлі додаткових обсягів газу. Вже починається опалювальний сезон, а ми тільки зараз поняли, що нам не вистачає газу. Треба срочно газ докупити. І все спирається на те, що частину газовидобутку було втрачено через російські обстріли, і треба докупляти імпорт. Будемо качати імпорт. Ви вже чули, що в бюджеті на 26 рік, який ось нещодавно прийняли в першому читанні, на наступний рік на оборонну сферу, на нашу оборонку, на 300 мільярдів гривень виділяється менше грошей, ніж цього року. Про яке ми підвищення зарплат нашим військовим говоримо, якщо навіть на ті потреби, які були в 2025 році, вже в порівнянні з 25 роком, на наступний рік на мінус 300 мільярдів закладено. Потрібно щось з цим робити і шукати додаткове фінансування або переглядати інші статті видатків. А то у нас іде фінансування партій у нас в повному обсязі, фінансування телемарафону, фінансування якихось програм національного кешбеку. Всяка ерунда, але тільки не на оборонку. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях.